Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас нові банери, тож давайте подивимося на них. З п'ятірок ми вже знали, що це буде Скірк та Шенхе. Почнемо з них. Скірк – це on-field або гібридний ДД. Вона грає звичайними атаками або ультімейтом, однак не і тим, і тим. Тому вам варто буде обирати, як саме навколо неї збирати команду, щоб максимізувати один з її геймплеїв. Однак вона найсильніший кріо ДД у грі. Не знаю, наскільки вона буде близькою до Мавуйки, однак точно трішки слабшою за неї, бо якщо б це було інакше, це був би надто суттєвий power creep решти персонажів. Щодо Шенхе, то вона бафер кріо персонажів. Однак вам потрібно пам'ятати, що окрім ультімейту і посилення кількох атак для Скірк, Шенхе більше нічого не зробить. Бо основною фішкою Шенхе є те, що на неї можна повернутися, і вона поновить дію навички. Таким чином можна буде спричинити ще кілька посилених атак. Найкраще це може утилізувати Аяка. І іншого подібного персонажа поки що не з'явилося. Скірк, якщо вона буде перемикатися на іншого персонажа, то вона втратить свою стійку і не зможе використати додатковий бонусний damage від Шенхе. Однак, навіть попри це, Шенхе буде одним з найкращих останніх слотів в команду Скірк. Тому моя порада вам наступна. Якщо раптом у вас вже є Ескоф'є, є Фуріна, є Скірк, і ви крутите зброю для Скірк, і ви, на жаль, програєте в Сігну Шенхе, в цьому випадку вже досить раціонально подумати про те, щоб додати четвертим слотом в цю команду Шенхе. В іншому випадку я б не крутив цього персонажа з точки зору ефективності. Четвірки цього разу трішки засмутили, тому що можна було б замість Діони сюди поставити Розарію. У цьому випадку ми б отримали повноцінну команду для Скірк. В нас був би Далія, в нас була б Кендіс, яка бафає звичайні атаки, і в нас була б Розарія, яка бафає трішки крит-шансу та додаткова кріоаплікація, щоб підтримувати статус на цілі. І все просто чудово була б команда. В даному ж випадку Діона щитовик, Далія щитовик. Тому обох цих персонажів ви в одну команду навряд будете брати. Так, я розумію, що у вас є Кея, якого можна взяти якраз на цей слот. Тобто можна взяти Далію, можна взяти Кендіс і закрити це все Кеєю. Однак він нічого не дає, а Розарія все ж таки бафає. Отже, Діона – це кріо-щитовик і хілер. В неї є не дуже міцний, однак досить тривалий щит, і вона здатна хілити своєю ультою. Однак ці здатності персонажа вже досить давно забуті, і її використовують лише як бафера майстерності та аплікатора кріостатусу. А таким вона стає лише на C6. Щодо Кендіс, то це бафер звичайних атак, вона має трішки гідроаплікації, так, її можна на C6 використовувати, наприклад, з Арлекіно для аплікації гідростатусу. Якщо персонаж недостатньо багато піростатусу накладає, то Кендіс може впоратися. Однак, врешті, персонаж не робить нічого. Так, для Скірк вибір баферів не такий широкий, тому Кендіс може стати непоганим альтернативним варіантом для багатьох команд Скірк. Щодо Далії, то він щитовик і він бафає швидкість атаки. Швидкість атаки не найпопулярніший стат і не найкорисніший, однак з тих тестів, які я бачив, на Скірк швидкість атаки впливає досить сильно. Можливо, це тому, що її анімації не мають хітлагу, або він дуже маленький, як у ренжових персонажів. Поки що я цього не знаю, я лише думаю, однак, можливо, саме через це Далія буде більш корисний для Скірк, ніж я гадав раніше. Тепер переходимо до зброї, вона цього разу неймовірна. По-перше, зброя Скірк, вона має високу базу атаки та крит-шанс, і про неї детальніше ми поговоримо пізніше, тому переходимо до Сігни Шенхе. Це висока база атаки і ще більше атаки, якщо персонаж використає скіл і покине поле бою. Таких персонажів у грі вже три. Перший персонаж – це сама Шенхе. Далі Ескоф'є. Вона цілком чудово може використовувати цю зброю. Так, їй буде значно складніше зібрати відновлення. Однак, навіть якщо вам доведеться одягнути годинник на відновлення, ця зброя компенсує втрату атаки від годинника, і таким чином ви все одно отримаєте посилення. І третім персонажем, та-да-дам, Іансан. Так, цю зброю чудово можна дати Іансан, тому що їй насправді не потрібно дуже багато відновлення. Однак багато-багато атаки допоможе їй з бафом тих персонажів, які не є натланівцями. Тому що чим більше у вас атаки, тим більше ви будете передавати її, коли Іансан втратить певну кількість нічного духу. Таким чином, вона довше буде давати максимально можливий баф атаки. Щодо четвірок, то вони цього разу здебільшого з Сумеру. Почнемо ми з жертовного лука. Він підходить небагатьом персонажам, тому що він відновлює навичку, а це не потрібно, мабуть, жодному лучнику, принаймні поки що. Далі в нас є спис Фавонію, ну, спис Фавонію — це багато енергії, висока база атаки, туди-сюди. Звісно, можна дати Шенхе, якщо Сігна не упала, можна дати Ескоф'є, та й, власне, будь-якому саппорту, якому потрібна енергія, чи команді, в якій потрібна енергія. Даєте Фавонії, все чудово. Переходимо до зброї Сумеру. Спершу ми поговоримо про Ксіфос. Це одноручний меч, і він в залежності від кількості майстерності бафує персонажа на відновлення та на відновлення усю команду. Частково, звісно, однак це дуже круто. Якщо у вас цей меч є R5, то це найкраще, що можна дати Кадзусі. Так, і не тільки йому, можна ще дати Нілу, можна ще дати Аль-Хайтаму, можна ще дати Кукі і, власне, будь-якому персонажу, який стакає майстерність та може передавати цей баф команді, ця зброя вдовольнить повністю. Щодо дворучного меча та каталіка, на мою думку, вдалого застосування і однієї, і іншої зброї у грі немає, принаймні, щоб це було дійсно ефективно. Обидві ці зброї за майстерність так само, тільки дають не відновлення, а атаку. На мою думку, треба було зробити, щоб уся ця зброя давала відновлення. Ну, що маємо, то маємо. Вони дають атаку, і я бачив наступне використання цієї зброї. Каталік можна дати, наприклад, Цукрозі, щоб бафати атаку у команді, або ж можна дати Іфі, щоб бафати атаку команди, та й самому Іфі ця атака буде не зайвою. Щодо меча, то я бачив його, звісно, на Саю, тому що вона стакає майстерність і буде отримувати бонус і від майстерності, і від атаки. І другим персонажем, на якого я бачив цей меч одягають, це Чоньюнь. Якщо використовувати Чоньюня разом з Арлекіно, то йому, власне, більш нема чого носити, і він може надягнути на себе багато майстерності, взяти цей меч і бафати Арлекіно на краплиночку атаки. Це все одно більше, ніж нуль. Добре, давайте подивимося на зброю Скірк. Як я вже казав, це висока база атаки та крит шанс. Також після використання навички персонаж бафається на 24 атаки на 12 секунд. Так як елементальну навичку використовує будь-який персонаж, а ротація персонажа дуже рідко перевищує 12 секунд, то ця зброя відносно універсальна. Однак, якщо у вашого персонажа 0 енергії, він ще й отримує 24% атаки зверху, тобто вже 48% і 40% крит демеджу. Так, саме для Яка не має енергії, ця зброя дає просто неймовірно багато. І це цілком логічно, тому що насправді у Скірк було б тоді багато альтернативної зброї, яку б вона могла використати, тому що серед мечів багато гарних, і їм треба було зробити щось справді суттєво сильніше, і вони, звісно, закрили це використанням лише на Скірк. На мою думку, і персонажний банер, і збройний особливо банер досить непогані. Мене турбує лише наявність тут Діони, вона недоречна. Треба було поставити тут Розарію або насправді будь-якого іншого кріоперсонажа. Щодо Кендіс та Далії, ці два персонажі навряд будуть посиленням вашого аккаунту. Однак вони добре комбінуються зі Скірк, і саме так і має бути. Ви крутите ДД, якщо це ваш свіжий аккаунт, ви хочете отримати персонажів, які добре гратимуть з цим персонажем. Це цілком логічно. І в даному випадку банер хороший. Нехай ці персонажі і не найкращі, однак вони комбінуються з нашим головним банерним персонажем. Щодо Шенхе, то я вже сказав, якщо у вас є Сігна, тоді можна подумати про те, щоб викрутити Шенхе. Однак з Скірк, хоч вона й один з найкращих варіантів, її ефективність з нею неповноцінна, тому що вона не може свапатися на себе всередині ротації. На цьому будемо закінчувати. Тепер час іти у безодню і дивитися, що нам приготували там. Дякую вам усім за увагу. Бувайте!